Вітаю всіх, хто любить малювати. І е, сьогодні буде відео про те, як малювати пальці на руках, на, на долонях. Е, ну, і, і хочу вам підказати, як це робити, щоб було більш-менш воно схоже, реалістично при замальовках, скетчах або навіть е, таких серйозних малюнках, де ви, де ви ну, зображаєте е, ну, руку, да, з пальцями, тому що це е, непросто, ось, і багато хто е, значить, уникає цього, е, спеціально не малюють руки, кудись їх ховають і так далі. Щоб вам було легше е, ну, малювати пальці, відчувати, як вони згинаються, хочу вам просто зараз е, таку пораду дати, е, щоб ви починали малювати знову таки за допомогою таких звичайних геометричних форм. От зараз я малюю таку коробочку, бачите, така от у нас коробочка така, це п'ясть руки. Тобто це е, п'ясна частина руки, п'ясть, да, наша п'ясть. Тобто оця частина, ось вона, оця частина. І ми в цій частині, ось я, бачите, підготовлю місця для пальців. Тобто такий, е, такий собі, знаєте, кастет <laughs> без пальців. Так, от у нас п'ясна частина, тут у нас голівки п'ясних кісточок ідуть. Ось так. Тут у нас іде, це у нас буде мізинець, це буде у нас е, ну, этот, безім'яний пальчик, це буде середній, це буде вказівний. Тут, а тут ми чіпляємо до, до нас, чіпляємо, до, додаємо до коробочки, буде у нас іти п'ясна кістка великого пальця. От ми зараз, дивіться, ось у нас коробочка, ось вона, це п'ясть, у якій е, значить, знаходяться п'ясні кістки, ось вони, а пальчики ми, ми якби їх зараз відрубали. Ну, е, як би це так не звучало жахливо, але ж вам, ну, для розуміння вашого, я скажу, ну, саме так, відсікли пальці і зараз ми будемо їх вставляти. Яким чином? Ми знаємо, що пальці у нас, вони мають фаланги, і е, оці чотири пальці, вони у нас, ви знаєте, мають е, по три фаланги. Це у нас буде перша фаланга, середня, нігтьова. І великий пальчик у нас має лише фаланги дві, першу і нігтьову. Тобто середню у нього фаланги немає. Ось ми зараз, ми з вами зараз будемо малювати пальчики, е, оці чотири, а потім великі намалюємо. Ось дивіться, е, Починаємо малювати, наприклад, вставляємо перші фаланги. Але ми знаємо, що вказівний палець у нас, тобто середній палець у нас найдовший. Да? Зараз я от беру отаку трубку, бачите, отакий бочонок я вставляю, це буде перша фаланга середнього пальцю. Тут біля нього я вставляю фалангу вказівного пальця, але вона буде коротшою трошки. Бачите, ось у мене бочонок. Раз, два. От бочонок і от бочонок. Але бачите, цей бочонок, значить, середнього пальця у мене довший трошки. Бачите? Д- е, довший. Ось. Ось, бачите? На трошки, але довший. Тобто цей отут знаходиться, цей тут. І, і закінчиться фаланга перша у нас ось тут, а у цього пальця ось тут. У безім'яного пальця, який е, знаходиться у нас уже за середнім, ось, да? Ось де закінчиться його е, значить, фаланга П, е, значить, перша фаланга, бачите? Ця коротша, ніж ця, і, ну, а вже ж ніж, ніж ця. І мізинчик взагалі-то іще коротший, ось така фаланга мізинчика. Бачите, що відбувається. От у нас перші, значить, перші фаланги пальців ми повставляли. Бачите, така дужка у нас пішла. Повставляли ми пальчики. От. Так, так, отак і ось так. Да? Ось у нас вони вставлені. Далі що ми робимо? Ми ми вставляємо середні фаланги. Тобто от я зараз беру, вставляю середню фалангу, от, наприклад, до цього бочонка я, бачите, приліпляю середню фалангу, яка у нас буде менша, ніж перша фаланга. Бачите, наскільки? Ось, ну десь на, на, настільки, там, одна ціла там, і сім десятих, десь так. Ось, тобто у нас е, е, ну, середня фаланга буде вже е, коротшою, ніж перша фаланга, це однозначно. Тепер ми малюємо середню фалангу, додаємо до нашого вказівного пальця. Ось він, бачите? Ось. Є. Так само додаю фалангу середню до безім'янного пальця. І так само роблю з мізинцем. Бачите? Ось у нас фаланга мізинця, середня фаланга. Є. Бачите? Тобто у нас вже пальчики виросли, але їм відсікли нігтьові фаланги. Далі я додаю нігтьову фалангу, яка іще менша і коротша, ніж середня фаланга. А в цілому у нас повинно бути, що у нас перша фаланга дорівнює разом нігтьовій фаланзі, ось, Ага, тут трохи, бачите, я. Ось можна було ще коротше. Ось так десь. О. Десь ось разом вони у нас повинні займати, ось, міряємо. Оп, і оп. Ну, десь, десь так. Тобто, тобто приблизно середина пальця знаходиться у нас на там, де закінчується перша фаланга. Десь так. Тобто нігтєва фаланга у нас зовсім, бачите, невеличка. Ось у нас. Так само робимо тут. Ось у нас іде, ось у нас безім'яний пальчик іде, он, нігтєва фаланга. І бачите, як у нас згинаються пальчики в цих місцях, в кожній з фаланг. Бачите, що відбувається? От, раз. Тут зігнулося, тут зігнулося. Так само робимо тут, додаємо ось фалангу пальчика. Бачите? О. Ми бачимо, що зараз у нас середній пальчик, він найдовший. Да? Ну, тут уже, мабуть, потім іде вказівний, а, а, ну, а потім вже йде у нас безім'яний. І мізинчик взагалі там може десь ось таким чином ось так виглядати. Бачите, що відбувається. Тобто, я хочу, щоб ви після цього відео ви, ну, розуміли, як вам можна е, ну, за, ну, за, ну, за допомогою таких е, звичайних форм, там циліндри, бачите, ми зараз тут, я чіпляю циліндри. Тут циліндр, тут циліндр, тут, тут, тут циліндри ідуть. Коробочка така ось у нас п'ясть іде, да? І тут ми вставляємо великий пальчик, ось у нас іде фаланга перша великого пальця, яка у нас чіпляється до п'ясної кістки. Ось великого значить, пальця, ось у нас бочонок. І ми чіпляємо нігтьову фалангу, ну, яка більше трошки, ніж ці нігтьові фаланги. Так? От, ну, у нас же ж вона така ось масивна більш. Ось у нас іде нігтьова фаланга великого пальця. І десь, якщо ми примкнемо пальчик, то десь, десь отут, не доходячи до першої фаланги, десь у нас буде він закінчуватися. От. І там уже йде у нас що? Там уже йде у нас зап'ястя. Там у нас ліктьова кістка, от, і пішло зап'ястя. Да? От там ми вставляємо. Тобто ви бачите, що ось у нас оце тильна частина е, долоні, тут у нас між великим пальцем і, вказів, і, і вказівним, отут у нас приводящий м'яз, да, ось тут у нас отак поєднується, у нас така перетинка є.
Ось. І вже далі ви можете моделювати там об'єм, тобто на пальцях ви можете вже там об'єм, де тіні і так далі. Ось між пальцями щілини і так далі. Так само ви можете ж моделювати, що, що, ну, що у вас пальці можуть бути, наприклад, там один пальчик зігнувся там десь тут, да, там інші пальчики так, а інші пальчики, ну там один пальчик зігнувся. Тобто ви можете цим методом вже не боятися оперувати і е, вставляти пальці, щоб, щоб запобігти, е, знаєте, у таких сосисообразних пальців, коли їх, їх, їх згинають якось безформено, не відчувається, де фаланги які. Ось, да, от тут ще у нас бажано, там, де фаланга у нас зустрічається ну, там, з, ну, там, з іншою фалангою. Тобто бажано показати, да, оцей перехід. Отут у нас йде ніготь, ось пішов, да? Тут у нас ніготь іде, а тут фаланги зустрічаються. Ось уже я думаю, що таким методом ваші пальці будуть, ну, більш-менш реалістичні у ваших зображеннях, у ваших малюнках. Думаю, що це все на цьому відео, щоб ви якби так використовували цей метод при замальовках і при малюванні рук. Ну і багато робіть скетчів, замальовок, начерків саме рук, їх різних ракурсів, бо саме кінцівки, руки з пальцями – це, мабуть, най, найбагатший ось елемент ракурсів. Тобто ви можете руки ці, ви їх можете викручувати як завгодно, ці пальці, там, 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 цілі, там цілі, ну, скажімо так, ну, сотні, тисячі ракурсів, значить, конфігурації пальців, і це все необхідно все ж таки малювати з натури, щоб набувати досвіду. Але пальці, щоб у вас були більш-менш ну, такі ось анатомічні, щоб відчувалися, що пальці мають кістки, фаланги і так далі, щоб вони не були у нас, ну, от, знаєте, як малюють, отак просто взяли отак, чи рівні лінії, чи отак позгинали, як, як, ну, як сосиски, отак рівними такими, да, і не відчувається пальчик. На все добре, до побачення, малюйте.